Мої вітання, друзі, сьогодні у нас на продажу Yamaha Gear, Чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженню. Вантажний такий у нас скутерок. Скутер дуже популярний на сьогоднішній день. Це, мабуть, єдиний масовий скутер, який Працює у нас і на доставках, і по похазстві, і так далі. Ну, і, В принципі, сама модель доволі непогана, От, з величезним багажничком, до речі. От. На цю площу ви можете поставити кофер, як у нас багато хто робить, піцу розвозять воду і так далі. Тобто ну, така працьовита машина. Давайте по порядку. Задня гума у нас стоїть Bridgestone. практично нова, відсотків там 90 по протектору, а то й більше. От стоїть Bridgestone. гальма в ідеальному стані, скутер на рідних варіаторах, ремнях. повністю в заводському стані, не ремонтований, без ніяких питань. І що доволі, скажімо так, рідкісно буває. І дуже рідко приходять. От, тут у нас є Махагір на ручних гальмах із вантажною підножечкою. Тобто, що таке у нас вантажна підножечка? Бачите, зараз він стоїть на центральній. От Ми знімаємо його з, з центральної підножечки і ставимо на вантажну. Ось таким чином. Ну і Ставити собі, собі сюди вантажі там, і так далі. От, і скутерочок стоїть на цій підножечці, вона набагато ширша. Більш стійкіше, ніж центральна підніжка. Ну і звичайно вантажимось із такого положення далі їдемо. от Не приходиться його штовхати, просто нажимаєте на отут от кнопочка педальку, знімаємо вверх, ножка підіймається і ви собі спокійно їдете. Це набагато краще набагато практичніше, ніж його штовхати. Чи поставити знову ж таки навантаженим, витягнути сам скутер, який там 80 плюс кілограм, плюс якийсь вантаж можливо є. І такі махінації робити набагато легше, ніж брати, тягнути його, ставити на підніжку. Це величезний плюс. І, Звичайно ж, можна щось на пол поставити, так як у нас немає ножних гальм. От. Тут варіант зручними. І як виключення поставили, поставили більший багажник, так як на версії з ручними гальмами багажничок йде набагато менший, чи з ножними тут багажник стоїть від ножної версії. І ще одне це у нас UA07 Yamaha Gear. Він йде 2017 року. Так, Дивимось по, по сидінню, під сидінням. От У нас видно, бачите, що він 15-го року випуску. Кришечка бака. Так, також 2015 року. 15.03 бак чистенький, без ніяких зауважень, без ніяких питань. От, дивіться, оригінальне сидіння, але є невеличкий дефектик. Так, от бачите? от такий невеличкий поривчик. От його, скажімо так, не було сенсу перетягувати сидіння, був би цей поривчик зверху, я б його, мабуть, Перешивав, так як він збоку, в принципі, залишили оригінальне сидіння. І за таких мілких дефектів приходиться, звичайно ж, перетягувати. Ключик у нас один Ямаха, замочок цілесенький. От, як я і сказав, ручині у нас гальма, от в якому стані ручки є захист від вітру. 18525 по пробігу. Все в чудовому стані, всі кнопочки, всі надписи. От, далі ліва частина пластика в ідеальному стані, як я і сказав, він на рідних варіаторах ремнях. Повністю все абсолютно. Так, Спереду також все супер, немає ніде ні, ні подряпин, ні дефектів. Передня гума така відсотків 50-60 залишилась, називається вона ARC. От. Зроблена в Жапонії гідравлічна вилка, 12-те колес, попереднє і барабанчик, і вилочка в оригінальній фарбі. Не підфарбовувались. Питань в принципі немає. Там деякі невеличкі можливо, якісь моменти є, але воно все в рідній фарбі. Тим більше скутерочок свіженький 2015 року, ну як відносно свіженький, отак як 06, UA 06 йдуть. Трошки старіші, там 11, 12-13 років. UA08 не так вже і часто заїжджають, це 17 18 рік, вони, я вам скажу, в принципі більш проблемні, ніж 06-07, так як там трошечки комп'ютер мозги обновлені і скажімо так, в користуванні він буде трошечки проблематичніший, ніж 06-07 гір. Гарненько, тихенько двигунчик працює без ніяких там зауважень. Поворотнички моргають. Світло також працює, ближній дальній, ну і бібіка залишилась, все, все працює, все супер, От, як завжди, невеличкий тест-драйв. Ямаха Гір на сьогоднішній день, чесно кажучи, хотілося щоб вони більше приходили, але... Але попит великий на цю машину, а приходять вони не так часто, як хотілося, ну і не в такому стані, як і хотілося б. Все заводиться без ніяких питань. Чистесенько працює двигун. Дуже живучий скутерок. Ходять вони і по 80, і по 100 тисяч кілометрів. Так що, ну і як завжди, єдине проблемне місце, яке я говорив неодноразово, це у нас помпа, але ідеальної техніки в принципі не існує. Гарно їде, біжить свої 60, я ж кажу, мені оця підножечка дуже до вподоби. воно так, лівою рукою не зручно. Mm -hmm. Ну все, що можу сказати, реально, практично в ідеальному стані гір, повністю ціленький стан по пластику, ніде немає ні подряпин, ні дефектів. От, рідкісний варіант, що є у нас вантажна підніжка. Так що, Хто хоче придбати даний апарат, контакти вказані під відео. Встигніть. Гіри не часто бувають. От, хто не підписався на канал, підписуйтесь, будуть цікаві відео. Нам до 10 тисяч підписників не так багато залишилось. Всім дякую за те, що дивитесь, кому цікаво. Придбати гарну техніку, звертайтеся. Звичайно, вона вся з документами, вся ставиться на облік. Сертифікати я також роблю. Всім гарних доріг, гарної погоди і мирного неба.